Хто такий наново самопризначений так званий президент Білорусі Олександр Лукашенко? Ми знайшли людину, яка добре його знає. Це Роман Безсмертний, він український політик, дипломат, колишній представник України у тристоронній групі щодо врегулювання ситуації на Донбасі і колишній посол України в Білорусі. Ми поговорили з ним про те, якою є теперішня Білорусь, її армія, ким є Лукашенко і чи зможе він теоретично втримати владу після, наприклад, падіння Путіна. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки і ставайте нашими спонсорами, кнопка на Ютубі, а ми починаємо. Пане Романе, ви, очевидно, знаєте Лукашенка особисто, не один раз спілкувалися з ним і бачили в неофіційній обстановці. Яке враження ви про нього склали?
Люди старшого покоління, вони дуже легко зрозуміють те, що я скажу, тому що це людина з таким собі комплексом радянського голови колгоспу. І ці люди дуже відрізняються від усіх, бо зазвичай вони живуть за принципом покірне теля двох маток. Тільки там треба казати не двох, а 10. Тобто це люди, які ну, вони не мають якби, ну, певної платформи ідеологічної. І ними зазвичай керує дуже акцентований власний інтерес. Причому цей інтерес, де б вони не були, він дуже яскраво виражений. І насправді, якщо говорити про політичний шлях Лукашенка, то він в своїй ідеологічній платформі коливався від шанування Гітлера. В 96-му році він якось про це проговорився, до союзу і дружби із венесуельськими диктаторами, з різного роду мусульманськими лідерами дуже таких дивних переконань. Я вже не кажу про його зазіхання на президентство в Росії, яке він в якому він неодноразово зізнавався і так далі. Тобто берегів у цієї людини немає, але треба разом із тим, коли ми кажемо про його ідеологічне переконання, і розуміти, що він іде в політиці по трупах тих, кого він визначає як жертви.
І оцей період другої половини 90-х він відзначився тим, що Лукашенко дуже жорстоко розправився з тими, хто висловлював критику проти нього і продовжує розправлятися. Потім він перейшов до таких масових речей. Треба пам'ятати про жорстокі тортури і розгони протестів 2006, 2010, 2019, 2020 років і так далі. Причому це робиться шляхом того, що силова структура білоруської держави, вона фактично підкуплена, тому що силовики отримують більшу оплату, ніж в усіх галузях і секторах промисловості і інших сферах життя. Тобто це свого роду такі цербери диктатора Лукашенка.
Пане Романе, а в особистому спілкуванні він харизматична людина? Якого роду його харизма, зважаючи на те, що він стільки років при владі в Білорусі? Звісно, що йому допомагає його система КДБ, поліції, і там міліції і так далі. Але на чому тримається його оця харизма?
Ну, тут не про харизму мова. Розумієте, посттоталітарні, постсовкові держави, вони мають в загальній масі дуже своєрідний менталітет. І постсовок завжди любить, коли верхній керівник, ну, як раніше це було секретар райкому, обкому, там розпинає підлеглих. І оці розправи публічні, які Лукашенко періодично здійснює над міністрами, там, керівниками господарств, вони страшенно подобаються білорусам і ще більше подобаються українцям, чи принаймні подобалися. Бо я якось замітив, що особливо в поліських регіонах діяння українських Лукашенка дуже подобаються. Подобались принаймні українцям, і навіть під час окремих опитань частина населення там навіть вважала, щоб така особа була президентом України. Я вже не кажу, що в соціальних мережах дуже часто люблять оці фрагменти розпинання підлеглих, як під заголовком, як має діяти президент. Ну, до речі, згадайте початок діяльності президента Зеленського, як він лукашизмом займався і так далі. Насправді, це такий м'ясник, і в Білорусі ви не знайдете керівника великого підприємства, та й невеликого підприємства, який би, причому не має значення, приватне воно, акціонерне, державне, який би для профілактики за вказівкою Лукашенка і рішення відповідного суду не відсидів би там від призначених 4 років хімії, як вони називають, 2. Це така профілактика.
відбувається за вказівками диктатора Лукашенка. Тому я завжди дивувався цій любові окремих суспільних груп до таких осіб, бо з моєї точки зору, ну, таких до влади допускати принципово не можна. І з моєї точки зору, в посттоталітарних державах має існувати якийсь на законодавчому рівні фільтр, бо подібних осіб навіть до балотування допускати не можна. Це параноїк, людина, яка хворіє владою. І коли мене часто запитують, от охарактеризуйте Лукашенка, я кажу, ну, його має характеризувати лікар, психіатр, а не політик, дипломат, там, правник і так далі. Тому що, з моєї точки зору, там все зрозуміло. Ну, ви запитали, що за людина, я дозволю вам процитувати у своїх розмовах. От перша зустріч. Якраз ця перша зустріч відбулася десь там напередодні Дня Незалежності Білорусі, ну, совкового так званого Дня Незалежності. Він призначений в день звільнення Мінська від нацистських сил. І він тисне мені руку і каже: я тебе вітаю з призначенням. Я знаю, что ты приехал революцию здесь сделать, но я тебе не дам это сделать, ты должен это понимать. И передай привет Виктору Андреевичу. Я кажу, в Украине президент уже Виктор Федорович. Нет, ты передай все равно привет Виктору Андреевичу. Тобто це людина, яка навіть в таких особистих спілкуваннях, вона не перебирає словами. І мені доводилося спілкуватись там після його зустрічей українськими урядовцями. Ну, це достатньо, достатньо такі грубі, такі диктаторські, совкові висловлювання і так далі. Хоча, ви вірно кажете, за 30 років можна було б зрозуміти, чим має займатися президент, як він має говорити. Але із цих 30 років 3/4 він незаконно обіймає цю посаду. По суті, він захопив, використовуючи силовий апарат, цю посаду і знущається над білорусом.
Як ви вважаєте, Лукашенко після початку нападу Росії на Україну змінився? Звісно, його режим став жорстокіше. І я чого це питаю? Мені просто цікаво, яким чином Лукашенко буде і далі діяти відносно України. Він робить якісь заяви з цього приводу, але, в принципі, який його шлях далі?
Ну, розумієте, я би хотів торкнутися від питання, чи приймає він рішення, бо нас насправді зараз турбує, як Білорусь буде діяти, як Лукашенко діяти по відношенню до України. Бо це ключова складова зараз наших стосунків. Ну, треба виходити з першої тези. Він нічого не планує і ніяких він рішень не приймає. Він буде робити те, що буде наказано із Москви. І причому наказано кремлівським фюрером. Скаже той двічі там щось виголосить, він виголосить, так як він говорив про ядерне озброєння, згадайте, 2 місяці тому назад, от і так далі. Тобто він є не просто виконавцем, він є абсолютно безвольним виконавцем волі Кремля. І усі ці розмови про те, що Лукашенко лавірує, що він там щось робить, нікуди він не лавірує, він виконує лише те, що вказує Кремль. Причому в багатьох речах Кремль і фюрер кремлівський навіть не ставить його до відома. От. Бо різні за ці 30 років, майже 30 років були стосунки між ними. Від того, що він по 8 годин сидів у приймальні у Путіна у Сочі, і той його не допускав до себе, до того, що вони впивалися до чортиків, особливо Лукашенка. Я вже не кажу про те, що за ці роки вам в Білорусі ті, хто спілкується близько, хто був там в обслузі у нього, вам скаже, що декілька разів його з петлі витягували, тому що він абсолютно психічно неврівноважена людина. І те, що ви бачите іноді, чи ми бачимо на екрані, це лише маленькі протуберанці цього психопата, який дорвався до влади. Звідси можна сказати про те, що насправді силова структура керована із Кремля, та і треба розуміти, що якби не Кремль, то ніхто б не утримував його там президентом, бо люди за нього не голосують уже давно. А починаючи з 2010 року, на виборах переміг Санніков, і в мене іноді складається таке враження, що ну, якби там були чесні вибори, то Лукашенка, його перемагає будь-хто. Але просто вибори там виборів нема. От так треба чесно сказати. Тому якщо Кремль прийме рішення, то воно буде реалізовуватися, в тому числі і атаки на Україну в нинішніх умовах. Чому Кремль цього не приймає? Ну, по тій простій причині, що більше 90% білорусів виступають проти того, щоб армія брала участь у цій війні, білоруська. А я вже не кажу про те, що на питання, а як мають діяти війська, якщо рішення буде прийнято про участь, 49% білорусів вважають, що солдати мають здатися в полон українцям. 49%.
Зрозуміло, що білорусу дуже важко, тому що 24 години на його голову виливається весь той ідіотизм, який йде з ЗМІ. Тому що ЗМІ там немає власних, в Білорусі немає власних ЗМІ. Це, як правило, НТВ Білорусь, РРТ, РТР Білорусь, Перший Білорусь і так далі. Плюс там свої ж такі хворі на голову, які ретранслюють меседжі, які йдуть із Москви. Взагалі, от якби нормальній людині з українськими поглядами на життя та пробути там добу, то дах би поїхав на раз. Мені не одного разу доводилося говорити з директорами шкіл, там, де вчилися діти українських дипломатів, про те, що вони роблять зауваження, що у вас за діти, чому вони дозволяють собі різного роду там висловлювання і таке інше. Я кажу, ну тому що Україна – це демократична держава, а у вас ви знаєте яка. Ну, в силу того, що все-таки посол, ти не можеш там давати якісь оцінки і таке інше. Тому можна сказати, що для мене є повною дивиною, от як білоруси продовжують зберігати свою ідентифікацію, наскільки вона живуча, от, і наскільки я усвідомлюю, наскільки їм важко от ці 30 років, майже 30 років терпіти це знущання над собою.
Ми продовжимо нашу розмову про фюрера Лукашенка, не про картопляного фюрера. Ми продовжимо нашу розмову про картопляного фюрера Лукашенка з Романом Безсмертним. Єдине, нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Олександру Мартьяненку 26. Він професійний військовий. Велику війну зустрів в окопах під Авдіївкою.
Поранення отримав в харківському контрнаступі Балаклею. 3 метри від мене танковий снаряд розірвався.
Це 5 шматків заліза в тілі, потрощене плече і лопатка, осколок в легенях. Фахівця, який би допоміг Олександру, шукали і родичі, і друзі.
Сказали, що треба до Гайовича їхати.
Хірург-ортопед-травматолог Василь Гайович взявся за непростий випадок.
Майже була відсутня функція плечового суглобу і руки.
Але Олександр мріяв якнайшвидше повернутися на фронт.
Він був один із перших наших дроноводів, так скажемо, операторів дронів.
Операція була дороговартісною. Необхідні кошти швидко були зібрані завдяки програмі «Врятуй кінцівку».
Ми практично повністю відновили анатомію плечового суглобу.
Допоможіть своїм внеском пораненим бійцям.
На жаль, українська держава дуже погано фінансує лікування українських військових і цивільних. Тому на це маємо збирати гроші ми з вами.
Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських військових. Часто кажуть, що Лукашенко така надзвичайно політична істота з правильними відчуттями. Він багато разів вискакував з ситуацій, з яких, здавалося, виходу немає. І от уявимо собі на секундочку, що з Путіним щось стається. Чи зможе знову Лукашенко, так би мовити, вискочити з човна, де він знаходиться зараз разом з Путіним?
Ну, розумієте, я ніяких гарантій вам дати не можу, бо я знаю, що таке вільний світ, я знаю різні приклади, але з моєї точки зору, з точки зору міжнародного права, з точки зору національного права, Лукашенко такий же злочинець, як і Путін. Більше того, якщо Путін здійснює зовнішню агресію і чинить злочини проти людності, то Лукашенко, він ще й піде по статтях захоплення влади терористичним способом озброєним, знущання над білорусами і війна проти України. Тому там не просто там одна стаття щодо злочинів проти людності як учасника агресії проти України, а там будуть ще й статті захоплення влади і тортури над білорусами, тому що за наслідками виборів і придушення протестів 2020 року і в Раді Європи, і в Європарламенті зібрані дуже серйозні матеріали, які свідчать про застосування тортур по відношенню до тих, кого захоплювали, гвалтування жінок там і так далі. Тобто, з моєї точки зору, ну, я взагалі дуже важко внутрішньо сприймаю, як 30 років, майже 30 років світ терпить у центрі Європи цього психопата. А коли мені кажуть, що є можливість там, чи є варіант, що він уникне відповідальності, ну, я взагалі пускаю з краю, тому що, ну, якщо таке може бути, то тоді на біса все це міжнародне право, інститути прав людини, там суди, трибунали і так далі. То я все-таки переконаний в тому, що і Путін, і його камарилья, і Лукашенко, і його кліка будуть притягнуті до відповідальності за злочини проти людності.
А що ви можете сказати про білоруську армію? Наскільки вона потужна і чи може там в останній момент вона допомогти Путіну, наприклад, наступом з Білорусі на територію України?
Ну, <laughs> розумієте, білоруська армія така, як їй дозволяє сформувати кремлівський фюрер. І якби вона була сильною, то, зрозуміло б, такого стану залежності Білорусі від Росії не було.
Вона з точки зору сучасної війни є лише фрагментарно боєздатною. Ну, давайте там назву вам деякі цифри. Загалом буду округлювати їх. Армія складається із 40 тисяч, це збройні сили, які складаються так само із сил спеціальних операцій, з сухопутних військ. От, і є там біля 17 тисяч Національної гвардії. Ну, це жандармерія. Я називаю Національну гвардію, щоб було зрозуміло нашими термінами. Це жандармерія, це армія проти власного народу. А причому 2/3 цієї армії – це строковики, це призивники. Тобто, ви розумієте чудово, що це контингент, який не навчений діяти в нинішніх умовах. Якщо взяти бронетанкові сили, то це десь там в межах 500 одиниць, причому це і танки, починаючи від Т-72 модернізованих, от, і БМП, БТР, БМП-1, ну, максимум там невелика кількість БМП-2. От. Що стосується якихось власних розробок, то це власний автомобіль, броньований на базі МАЗа. От, ну і з ракетних військ. Тут трохи краще, тому що є власний ракетно-комплекс залпового вогню, який називається «Полонез». Там платформа білоруська, ракета китайська, але їх не так багато, їх до десятка є. Трошки більше, десь в районі 50 одиниць, це модернізовані колишні ракети Р-17, це ті, які називаються, їх називають або Едельвейс, от вони іноді зустрічаються, але ця ракета Р-17, вона найпопулярніша у війнах періоду Холодної війни, от Ірано-Іракська, і арабо-ізраїльські війни і так далі. Цих ракет було повно по Європі, ну так, в так званому соціалістичному таборі. І якщо Україна в 2011 році розпрощалася з ними, в Україні було їх більше 60, тому що вийшов термін їхнього застосування, то Білорусь їх модернізувала до стану Едельвейс. Дальність польоту цієї ракети біля 300 кілометрів. Ну, Іран і Ірак їх модернізовували, полегшуючи, вони летіли до 800 кілометрів, але там радіус дії десь в межах 7 кілометрів. Але точність її досить слабенька. От. Причому, до речі, цікава річ, на цій ракеті стоїть оптика заводу, київського заводу «Арсенал».
А щось такого власного, весь парк літаків складається десь приблизно 300-360 з чимось одиниць. Це всі, і військово-транспортні, і бомбардувальники. От, але особливість Білорусі в тому, що вона має більше 50 аеродромів, з яких 2/3 – це аеродроми для важкої авіації, тому що на території Білорусі в радянські часи була авіація призначена для стратегічних атак по Європі і скандинавських країнах, ну, так званих країнах НАТО. От, більша частина цих літаків була виведена, але два аеродроми продовжували діяти. От. І цікаво, що за вказівкою Москви всі ці роки ці аеродроми зберігалися. Із них тільки один було перетворено в спортивну школу, авіаційну спортивну школу, всі інші, якщо взяти от нинішню ситуацію, то на території Білорусі десь разом в так званий спільний контингент, в якому разом десь приблизно в районі там 60 тисяч, боєздатних з яких десь 15 там тисяч. Тобто це занадто малі сили для того, щоб у них була здатність атакувати ті сили і ті захисні комунікації, споруди, і ті війська, які зосереджені з українського боку білорусько-українського кордону.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Без вас ми би не змогли далі робити відео. Тому, якщо хочете доєднатися до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі, так само посилання на картку Моно і на PayPal є в описі цього відео. А тим, хто дивиться нас по телевізору, будь ласка, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити відео раніше.